Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. На календарі середина березня. Прийшов час поговорити про декілька препаратів, які нам знадобляться найближчим часом для полегшення праці, для захисту рослин на таких культурах, як часник, цибуля, морква, картопля, овочі, помідори, перці і інші культури. Все це є в описі, подивитесь. Це від бур'янів ґрунтовий гербіцид стомп триста тридцять і від ґрунтових шкідників типу, наприклад, як дротянка, проволочник, регент двадцять G. Не путайте, існує інша форма регенту, регент вісімдесят дабл ю джі, він в рідкому стані, а це порошок. Вноситься він спеціальними аплікаторами або за допомогою звичайної овочевої сіялки типу Вінниця. Ми її ще називаємо Бурякова. Щодо е, такого моменту, як бачите, препарати йдуть в доволі великій розфасовці. Відповідно, ми пропонуємо ці препарати на розвіс і на розлив. Мінімальний об'єм нуль цілих п'ять десятих літрів по стомпу і нуль цілих п'ять десятих кілограма по регенту. Щодо норм внесення, стомп один літр на двадцять соток на одноразове внесення і регент один кілограм на двадцять соток. Строки дозволяють тримати ще протягом трьох років у себе, тому якщо, наприклад, вам нуль цілих п'ять десятих забагато кілограмів, то вам ще пригодиться протягом наступних років. Дані препарати гарно себе показали. Буквально вже через півмісяця після закриття вологи, як тільки трішки підсохне, можемо зайти в поле. Ми після боронування або між, після міжрядки внесемо стомп і десь на початку травня будемо вносити на ті ділянки, де е, є у нашому випадку це дротянка, проволочник, будемо вносити регент у міжрядку. Е, нічого складного в цьому нема. У нас є відео. Беремо цю сіялку, виставляємо на самий маленький отвір і вносимо в міжряддя на глибину там два-три сантиметри, як у вас заглиблюється вона залежно від стану ґрунту. Тому звертайтесь, телефон внизу під відео, в описі і в закріпленому коментарі. На розлив, на розвіз будуть такі препарати. Всім гарних урожаїв, до скорої зустрічі!